А у вас є автомобіль?
Так, є.
А чи покажете ви цей автомобіль за 2 кг суші від Моносуші?
Аватар 12.
Він єдиний в Україні?
Поки що так.
А можете показати мотор?
Ну, його тут немає, це електромобіль.
В загальному проїжджає скільки там?
Ну, 650 кілометрів. Такий прорезинений матеріал м'ягенький, бачите. На ходу він ховається, щоб у вас телефон не випадав. Гаманець, так.
А що в гаманці?
<laughs> Фантики. <laughs> Двері автоматично відкривають. Машина розумніша, ніж мій сусід. <laughs> Спойлер, який виїжджає, дві камери.
А ким потрібно працювати, щоб заробити на такий автомобіль?
Я власник автосалону, який займається доставкою електромобілів з Китаю. І номер телефону.
Давайте ще скуштуємо суші від Моносуші. Ви їсте суші без коханої? Як то так?
<laughs> Буває.
Може, вам тримаю?
Кого?
Суші.
<laughs> Не треба. Угу.
О.
Ого.
Та ні, типу. Ну, може бути. Для оператора аж запахло, я бачу.
Хай робить свою роботу.
Не славляться гарячими ролами. Дівчата, будете суші?
А дайте кави сьорнути. Та ні, я вже не.
Найкраща доставка суші в Моносуші, замовляйте.
Це просто бомба. Оце просто крутяк.